Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом із вами хочу так само побажати цього ранку доброго усім, хто не має можливості сьогодні вімкнути телебачення, бо знаходиться у певних обставинах цього життя. Але разом з вами я хочу дякувати Богові, адже Він дарує нам життя, продовжує наш вік і дав сьогодні можливість відкривати святі обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, щоби, покладаючись вірою на них, ми ставали переможцями. Пам'ятайте, що ми живемо у світі, де трапляється нещастя. І Господь бажає, щоб у цьому світі ми знайшли Його мир. Послухайте, що говорить Господь у посланні до Филип'ян у 4 розділі, в 7 вірші. «І мир Божий, що перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Ісус прийшов на землю, щоби стати не тільки викупителем людини, а й великим зразком для наслідування. Він прожив досконале життя, сповнене лагідності, покори, чистоти і безмежної віри в Бога. Він на ділі виклав нам великий урок спокійної, постійної, непохитненої впевненості в нашому Небесному Отцеві. Він допускає спокуси, випробування і нещастя в житті своїх улюблених дітей. Ці випробування спіткають людей з Його волі та Його милості, щоби повернути їх назад, коли вони відступають від Нього, і допомогти їм глибше відчути Його присутність і турботу. Мир, який перевищує всяке розуміння, призначений зовсім не для тих, хто ухиляється від випробувань, хто ухиляється від боротьби та самозречення. Око Ісуса над нами кожної миті. Похмурі хмари, що стають між душею та сонцем праведності, служать знаряддям Божого провидіння. Бог допускає їхню появу, щоб наша віра зміцнилася, і ми вхопилися за велику надію, за непорушні обітниці, які яскраво сяють у темряві, що супроводжує будь-яку бурю. Віра повинна зростати через боротьбу та страждання. Кожний з нас повинен особисто навчитися терпіти і залишатися сильним, а не занурюватися у слабкість. Наш Небесний Отець виявляє до нас безмірну доброту, коли допускає в нашому житті обставини, в яких земне втрачає для нас свою привабливість і наші прагнення звертаються до небесного.
Найчастіше втрата земних благ навчає нас більшого, ніж володіння ними. Коли нас спіткають випробування та скорботи, це зовсім не означає, що Ісус не любить і не благословляє нас. Співчутливий Агнець Божий ототожнює свої інтереси з інтересами Його дітей, які страждають. Він оберігає їх щомиті. Йому знайомі всі печалі, Він знає всі нашіптування сатани, усі сумніви, що терзають душу. Він заступається за спокушуваних, які помиляються і не мають віри. Він бажає пригорнути їх до себе. Його завдання – це освятити свій народ, очистити, облагородити їх і наповнити їхні серця миром. Так він підготовляє їх для слави, честі і вічного життя, для спадщини більш дорогоцінної та довговічної, ніж у земних царів. Христова спадщина для цього світу – це спадщина миру. І у Євангелії від Івана, у 14 розділі, в 27 вірші, він, мабуть, залишає те, що є найбажане сьогодні для нашого народу. Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Незадовго до свого розп'яття Христос заповів учням чудову спадщину – це свій мир. Такий мир приходить не в результаті пристосування до навколишнього світу. Це внутрішній мир, а не зовнішній. Навколо людини можуть бушувати війни та битви, їм можуть протидіяти закляті вороги, холодність і підозрілість з боку тих, які називають себе її друзями. Проте мир Христа не в тому, щоб усунути поділ, він повинен залишатися серед чвар і боротьби. Хоча Христос був названий князем миру, Він говорив про себе. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Князь миру був також причиною розділень. Такого роду поділ неминуче станеться у сім'ях, аби міг спастися кожний, хто покличе ім'я Господнє. Для тих, хто відкидає його безмірну любов, християнство стане мечем, який порушить їх неспокійне існування.
Ніхто не зможе стати щирим послідовником Ісуса Христа, не відокремившись від маси світських невіруючих людей. Якби світ прийняв Ісуса, то не було б і меча, який спричиняє поділ, адже всі стали б учнями Христа і були б однодушно разом у непорушній єдності. Однак, на жаль, це не так. Повсюди є окремі члени сім'ї, вірні своїм переконанням совісті, і їм доводиться стояти поодинці. Чітко видно розмежування. Один стоїть на основі Божого Слова, а інший тримається за перекази та людські погляди. Мир, яким наділив Христос своїх учнів і про який ми молимося, це мир, який чинить істина. Над таким миром не владні жодні розділення. Навколо людини можуть бушувати війни, битви, заздрість, злоба, ненависть і боротьба. Однак мир Христа не такий, як може дати або забрати цей світ. Це той мир, який, коли смерть дивиться в очі, а він збережений. Я хочу молитися, дорогі мої, бо сьогодні нам потрібен, звичайно, і зовнішній мир, але найбільше потрібен той внутрішній мир. Святий на ім'я вічно живий, наш дорогий Небесний Батьку, до Тебе в молитві з проханням приходимо ми в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку Тобі за обітниці, які Ти залишив. А ці обітниці підтверджені Твоєю любов'ю до впавшого людства, тому що Ти прийшов на нашу землю, Ти пройшов життя людини, не допустивши гріха в своєму житті, тим самим давши приклад, як повинні ми керуватися Божою волею, як повинні ми прислуховуватися до голосу Божого, щоб жити і не грішити. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за приклад Твого життя. Ми дякуємо Тобі, що, залишаючи нашу землю, повертаючись до свого Батька, Ти дав обітницю про мир і допоможи нам знайти цей мир. Але цей мир можливий тільки тоді, коли є міцна віра. Тож дай нам тієї віри, що ми віримо, що Ти контролюєш ситуацію, Ти бачиш усе, Ти знаєш усе, Господи, і Ти готовий дати допомогу. Тож дай нам мудрості не просто вірити, а довіритися у Твої всемогутні руки. Тому сьогодні просимо Тебе, прощай нам, бо ми часто йшли своїми дорогами, падали, нарікали.
Не мали миру в серці, а сьогодні хочемо його прийняти так, як Ти пообіцяв. Благослови нас у цьому, наші сім'ї, родини, благословляй наш край і нашу країну. Господи, ми хочемо, щоб якнайшвидше всі почули про Твою любов і день, коли Ти прийдеш, коли буде вічний мир і нічого вже не зворушить його, щоб ми могли бути там. Тож навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, прийняли цей мир уже сьогодні і з цим миром чекали Твого повернення. А Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, слово «мир» – це саме актуальне слово, яке сьогодні на язиці у всіх, а особливо у нашого народу. Дорогі мої, я знаю, що не завжди те, що трапляється у цьому світі, воно бажане нам. Але Господь інколи поміщає нас у такі умови, щоб ми зрозуміли, що ми безсилі. І це справді так. Хто б ми не були, яке положення б ми в цьому світі не займали, приходять певні потрясіння. І тільки ті, які віддали своє серце Ісусу, вони можуть знайти той мир. І цікаво висловився апостол Павло, як ми читали сьогодні в тексті, що мир Божий, що перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Іншого засобу, іншого шляху і напрямку сьогодні просто немає. Якщо ви хочете мати мир, відкрийте своє серце для Ісуса, і тоді Його мир стане вашим миром. І тоді ваше життя в надії з нетерпінням буде чекати повернення нашого Господа. Тож будьте благословенні Господом сьогодні, віддавши своє серце Йому. До побачення.